Як зростання у спільноті учасників вплинуло на тебе? Хто з учасників програми «Молоді амбасадори-амбасадорки розмаїття» тебе особливо надихнув? Поділись історією про цю людину і чим вона тебе вразила.
Зростання у спільноті учасників взагалі відчувалося дуже сильно, бо як згадаю, як ми прийшли на наш перший заїзд, які ідеї ми там мали, які ідеї там мали інші. І вже, наприклад, ти приходиш, не приїздиш через півроку на фінальну подію і дивишся, хто що організував, хто що реалізував, кому що вдалося. І це настільки високий рівень тих досягнень, які за півроку досягнув кожен та кожна, хто, ну, кого я знав. Якщо говорити конкретно про людей, які мене надихають, то я можу сказати про проєкт «Портрети Луганщини» та про Катю Шулакову, Ясю, про Юлу, які це організовували, бо це настільки виникло, як мені здається, як мені здавалося на нашому першому заїзді, воно виникло ось так, як рандомно просто. І наскільки це переросло в масштабний всеукраїнський проєкт, який настільки крутий, який охоплює настільки багато, настільки велику аудиторію.
На самому базовому воркшопі, на самому першому воркшопі, е, я познайомилась з Юлією і Василем. І вони двоє, можна так сказати, стали моїми друзями. Вони прям супер кайфові. Мені з ними було прям супер суперово. Я просто не можу навіть підібрати слова, оскільки, ну, таких людей дуже мало. Я, я їх взагалі в житті дуже рідко зустрічаю, і для мене бачити їх на наступних воркшопах, от навіть як е, зараз ми бачимо друг друга, мені прям це кайфово, мені прям подобається їх бачити знову, я хочу ще, і ще, і ще, і ще.
В спільноті амбасадорів дуже різноманітні люди, молоді, більш старшого віку відносно мене. І коли ти приїжджаєш і слухаєш їх історії успіху, їх проекти, їх діяльність, ти розумієш, що можна, в принципі, працювати в будь-якому віці, і інколи навіть думаєш, а чому ти не робив цього раніше, коли там тобі було шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, і потім розумієш, що, в принципі, коли тобі буде і тридцять, і сорок, і п'ятдесят, ти теж можеш, можеш цим займатися, і то теж є стереотипом, що ти стаєш пенсіонером якимось, перестаєш чимось цікавитись, то неправда. А, Є насправді дуже багато учасників, з якими я далі підтримую е, спілкування, ми обмінюємося там якимись проектами, запрошуємо одне одного на свої власні проекти. Е, і хотів би виділити такого, е, таку людину, е, його звати Антон. Е, Він з Золотоноші, і йому вісімнадцять років, і ми з ним спілкувалися на базовому воркшопі, він розповідав про свій досвід, і він каже, що у нього вже вісімнадцять років є власний простір молодіжний, він заводить гранти на шістсот, на вісімсот тисяч, збирається там на мільйон, на півтора. І ти розумієш, ну, яка крута людина. Плюс це така людина-гітара, де б він не був, він завжди з гітарою, завжди співає за якийсь двіж, за якісь емоції. Це дуже круто, мені подобається, коли життя проходить не дарма, і коли ти кожен момент свого життя проживаєш і вкладаєш в нього якусь цінність. І от Антон – це та людина, з якою хочеться проживати ці моменти, кайфувати, щось трошки може друкувати, спілкуватися про якісь справи. І навіть так, по секрету скажу, що він вже запросив мене на Говерлу піти, а я ще не знаю, чи як воно йти, бо я там не був. Каже, пішли, я тобі все дам, палатку дам, дощовик дам, ходімо. Ну, коротше, розглядаю цю пропозицію, можливо, вдасться піти.
Це зростання тут, зростання тут допомогло мені зростати на всіх моїх, всіх моїх сферах, в яких я займаюся. Це моя творчість, тому що в мене з'явилося натхнення і зник страх того, що в мене щось може не вийти. І зник страх робити помилки. Тому що я зрозуміла, навіть якщо я помилюся, це не страшно, це досвід, і я рухатимусь далі, і обов'язково в мене вийде. Це допомогло мені знаходити спільну мову з віковими групами, з різними віковими групами, розуміти проблеми, не просто слухати, але й чути. І в наших тренерок і тренерів я вчуся теж бути тренеркою для тих людей, які до мене приходять, для тих, з ким, можливо, я буду займатися в майбутньому. І це для мене дуже суттєвий приклад. Мабуть, людина, яка вплинула на мене найбільше в спільноті амбасадорів, це Валерія Ткаченко, це наша тренерка. Вона зі Старобільського Луганської області. В липні двадцять другого року вона приїхала в Івано-Франківськ після повномасштабного вторгнення. Її історія неймовірна, мабуть, як і кожного українця, і кожної українки, проте мене вона щиро зачепила, тому що Лері довелося пережити дуже багато зльотів і падінь, пережити страх, пережити нерозуміння того, що буде завтра.
Для мене було взагалі ось такі програми, де збираються активісти з усієї України. А вони відкривають, якби, вони показують ось цю якби, якусь таку е, складову е, нашого українського суспільства, де молодь, е, де молодь не ось цей, якби, стереотипи, знову ж таки, до молоді, які існують в нашому суспільстві, що вони всі люблять там а, випити пива за гаражом, будемо казати так. А, і тому якби ось такі програми і молоді амбасадори, амбасадорки розмаїття – це одна з тих програм, яка збирає і допомагає мені більше дізнаватися про ось цих молодих людей з різних куточків України, яких на першому місці стоїть не те, що я там казала про пиво, А, власне, у них стоїть активізм, у них є свої якісь цілі, у них є свої ідеї, а, і вони часто, їм вони просто потребують, е, вони шукають собі команду. І тобто і на такі програми вони приїжджають, щоб знайти однодумців, е, вони там конектяться з кимось, з ким там, е, з ким вони там поряд живуть, там в когось там спільні ідеї, там проєкти. Е, і, напевно, завдяки таким програмам і народжуються якісь класні проєкти. Власне, і, напевно, амбасадори, амбасадорки розмаїття, якби в цьому плані, вони якби такий, е, якби, е, стрічка, яка поєднує разом, е, як невидима нитка, яка поєднує ось цих активістів, активісток, щоб вони несли е, свої ідеї, перетворювали їх і транслювали їх е, в якісь е, класні ініціативи та проєкти.
На одному з візитів в Україну я познайомилася з Ясією Губовою. Ми просто так само досліджували чужі досвіди, ми не співпрацювали там якось над окремими ідеями разом. Але після того вона мене запросила доєднатися в портрети Луганщини, і це був якийсь такий прояв довіри, який мене дуже надихнув. Тобто людина, яка ніколи не бачила мене умовно в роботі, а бачила лише там в спільній дослідницькій діяльності, довірилася мені, і ми зробили, я вважаю, що два дуже класних, дуже ціннісних проекти разом. І зараз ми не так активно, але пересікаємося, деколи бачимося, спілкуємося як дуже гарні приятельки і знайомі, і мене дуже надихає те, що робить Яся, те, як вона вміє в кожному і кожній знаходити цінність, в кожній історії намацати суть і вміти її транслювати іншим. Я вважаю це одним з таких найприкольніших, найціннісніших, найцінніших знайомств з програми.
Я думаю, що всі молоді амбасадорки розмаїття дуже особливі по-своєму, і всі дуже цікаві. Є з ким обмовитися словечком, послухати якусь цікаву історію, як вони впроваджували якийсь проект себе в громаді, або навпаки їхній теж бекграунд, як вони починали, яким викликам вони стикнулися і чому саме вони на цій програмі. І для мене, я не можу виокремити якусь одну людину, яка вплинула на мене. Мабуть, це більше симбіоз всієї програми, що ми всі різні, але всі рівні між собою і можемо бути схожі в своїх діях, але водночас і ми в різних областях України, але робимо все на за благо якихось наших ідеалів, так гендерну рівність просуваємо, права ел ге бе те ка плюс спільноти, загальну деколонізацію руйнуємо, радянські наративи, культурну спадщину просуваємо. Це більше про людей, які надихають загально повністю всі кар-, всією картинкою. Це не просто один персонаж, а вся картина, і на яку ти дивишся, думаєш, ого, Я в своїй тарілочці і надихаюсь повністю всім супом. Отак.
Коли ти потрапляєш в спільноту, де кожна людина є особливою, коли в неї є дуже цінний досвід і вона займається різними проєктами, ти хочеш теж зростати, йти далі, рухатись, надихати, надихатись і бути прикладом для когось. І тому участь у програмі надихнула мене далі ще більше шукати можливості в різних сферах, в різних бульбашках, аби розвивати і розвиватись. Мене дуже надихнула історія учасника, який є зараз на цій фінальній події, оскільки він торкнув тему сексуальної освіти в суспільстві, проте а, зазнав великої критики а, стосовно старших поколінь і від інших людей, проте він не зупинився, тому що він розумів, наскільки ця тема є важливою зараз, важливою в майбутньому і які, яку відповідальність вона має. І це насправді дуже надихнуло, попри всю критику, рухатись вперед, не здаватись і не зважати на коментарі, якщо ти знаєш, чому ти це робиш, навіщо.
Взагалі, я думаю, що кожен та кожна, кого я зустріла на цьому амбасадорському шляху, вплинули на мене і залишили точно хтось великий, хтось маленький відбиток на мені. І якщо говорити про тих, хто справив враження найбільше, то це, напевно, тренери і тренерки, які прям мега сильно надихають своїм досвідом, експертизою і ставленням до людей, то, як вони виконують свою роботу, то, як вони нею горять і люблять те, що вони роблять, то, як вони закохані в те, що вони роблять. Для мене це дуже важливо працювати саме з тими людьми, яким це цінно і які драйвують від того, що вони роблять.